Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Люстрація». Сьогодні ми будемо підбивати підсумки непростого політичного сезону. Якби місцева громада мала можливість впливати на відкликання свого депутата, то на шість тушок було би менше, повірте. Тобто ніхто би не посмів переходити з опозиції до партії регіонів. Ніхто не смів би бавитись в псевдо позафракційного. Тобто місцева громада, вона ж реагує, люди реагують на брехню, на неправду. Тобто люди все розуміють, немає інструменту впливу. Тобто дуже тяжко відкликати, майже неможливо відкликати якогось місцевого чиновника, зокрема з райадміністрації. Але якщо ми будемо відкликати представників, ну, виборних, ну це можливо було би бодай щось. Прошу, Ярослав Погарський.
Я все-таки повернусь до підсумків політичного сезону. Знаєте, є відомий вислів, державні діячі думають про державні інтереси, політики про майбутні вибори. Так ось наші політики, вони весь час думають лише про майбутні вибори. Тому, наприклад, для мене було очевидним, що ця Верховна Рада не буде працездатною, вона не буде працювати, оскільки основний інтерес – це забезпечення інтересів кандидатів в президенти. Є очевидним щодо обіцянок партії регіонів, оскільки вони розуміють по-своєму свою стабільність, і для них не біда, що ця стабільність супроводжується там леталь, летальним результатом для навіть їхніх виборців. В принципі, навіть їхні виборці не сильно сподіваються на партію регіонів. Не є очевидним поведінка опозиційних фракцій, оскільки серед усіх повідомлень, серед усіх обіцянок, по суті, вони сконцентрувалися лише на одному гаслі – Юлі волю. Проте я розумію, що це дуже гаряче питання. З моєї точки зору, Україні Європу чи Європі Україну не менш гаряче і актуальне гасло для всіх українців. Тому, якщо опозиція не може забезпечити нормальний процес, не може виконати свої обіцянки, в мене постає питання, для чого вона взагалі у цих стінах Верховної Ради. Отже, резюме таке. За футбольною термінологією, цей сезон виграв донецький «Шахтар», причому він виграв не сам, а завдяки голам у свої ворота з боку опозиції. Справа в тім, що насправді тушки – це наслідок. І окремо зупинятися на окремих постатях, ну, це, це, та, та, це не питання персоналій, це буде існувати доти, доки виборці будуть голосувати за вождів, доки вони не будуть голосувати за конкретні програми, за чітку стратегію розвитку країни.
Не питання персоналій, так.
Доти буде існувати поняття тушок, тому що виборець припускає, що вожді не помиляються, вожді набирають правильних кандидатів, і, відповідно, потім не виборці розчаровуються в цих кандидатах-тушках, а вожді розчаровуються в тих кандидатах, яких вони понабирали. Тому питання в самих наших партіях.
Наш, в наших партіях, навіть ті, які є демократичними, принаймні все проголошують, демократії менше, ніж там у будь-якому дитячому садочку.
Обурені люди виходять і починають штурмувати райвідділи через те, що зґвалтували і ледве не вбили їхню односельчанку. Натомість я не розумію, чому так звані партійні соратники чи побратими просто дуже часто умивають руки, кажучи, ви знаєте, от нехай там Європейський суд вирішує. Тобто, коли людям допікає, то вони все-таки виходять на вулиці. Пане Ярославе.
З моєї точки зору, все-таки громадянам, виборцям треба давати інструмент, який би дозволяв їм впливати на ситуацію в державі, зокрема і у міжвиборчий період. Тому що ми чомусь допускаємо право на помилку політикам або нардепам, проте ми заперечуємо право на помилку під час дня виборів виборцям. Так ось, виборець повинен все-таки мати цей інструмент і або виправляти свої помилки, або впливати на владу у цей міжвиборчий період. І, зокрема, оті бунти, які відбуваються, вони говорять про те, що на сьогодні виборець, громадянин, не має цих інструментів, тому він змушений вдаватися до штурмів РОВД та інших владних інституцій. Те, що торкається конкретних народних депутатів, яких не захистила опозиція, це черговий раз підкреслює, що опозиція не є командою згуртованою, опозиція є набором окремих людей, і вони формують списки не за ідейними ознаками, а скорше за ознаками грошовими, фінансовими або інакшими.
Пане Ярославе, ну дивіться, ну я так розумію, що надзавданням це виграш насправді президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто те, що зараз говориться, от ми маємо об'єднатися чи не маємо об'єднатися, це таке. Тобто люди мають перемагати, які себе називають опозиціонерами, вони мають перемагати на виборах президента для того, щоб змінити ситуацію. Наразі вони що роблять? Імітують. Не хочу вживати якогось міцнішого слова.
Я вам скажу, що з моєї точки зору, насправді це є хибна думка вважати об'єднанням опозиційних сил просто механічне призначення єдиного кандидата в президенти.
Але навіть цього не робиться.
Це можна зробити лише після того, коли сформований план дій, коли є чітке розуміння, хто що робить, коли зібрана команда, лише тоді можна приступати до поняття єдиного кандидата. Коли ми все з голови на ноги ставимо, з ніг на голову, ну це абсолютно неправильна думка. Політичні розборки в Верховній Раді наших політиків більше цікавлять, ніж оцей справді історичний шанс, по суті, другий після дев'яносто першого року. І я здивований, що ми, на відміну від всіх наших західних сусідів, не провадимо широкомасштабної кампанії щодо підписання угоди про асоціацію. Більше того, цю роль зараз на себе беруть громадські діячі, які об'єднуються і намагаються донести думку до європейських політиків, що це дійсно історичний шанс і його прогавити не можна. Наші політики Настільки цинічні, що спокійно йдуть на канікули, потім е, заявляють, що треба скликати позачергову сесію, mm-hmm. хоча хто вам заважав приймати ці закони вчасно. В устами інших лідерів е, заявляється про те, що з вересня запускаються ролики про євроінтеграцію. Та робота парламентаріїв приймати закони, які будуть сприяти цій євроінтеграції, а не запускати ролики.
Ярослав Павлович.
Підбиваючи підсумки е, сьогоднішньої розмови, я хочу сказати, що основний висновок, от який я зробив би, це те, що все-таки громадяни мають в першу чергу сподіватися на самих себе. Досвід Врадіївки це демонструє, свідчить. І від позиції громадян, від їхньої активності, причому не раз на п'ять років, а щоденної активності, буде залежати, наскільки опозиційні сили об'єднаються, не об'єднаються, наскільки буде потужний сигнал взагалі для суспільства, що ми рухаємося в Європу, що громадяни розуміють свою відповідальність, відповідно, політики теж будуть відчувати цю відповідальність. Тому я думаю, що цей політичний сезон насправді дав потужний сигнал розвиткові громадянського суспільства.